До Чернігова привезли Вифлеємський вогонь миру. Щорічно більше 20 років австрійські скаути беруть вогонь з місця народження Ісуса Христа. Далі він шириться містами Європи. Символічно, що акцію підтримують християни різних конфесій. Православні, греко та римо-католики і цього року разом передають світом вогонь миру.
Це є звичайний вогонь від тих лампад, які горять на місці, де народився Господь Ісус Христос у Вифлеємі, у тому ж вертепі, в тій печері, яка знаходиться під вівтарем Вифлеємського храму Різдва Христового. І ось від цих лампад напередодні Різдва за григоріанським стилем.
У поширенні вогню світом вірянам допомагають скаути. В Україні рух підтримала скаутська організація «Пласт». З кожним роком кількість бажаючих допомогти у благій справі зростає. Поміж собою пластуни кажуть: будь іскрою, як мрієш бачити багаття.
З початку 2000-х років, спочатку від польських скаутів, харцерів на україно-польському кордоні пластуни переймали цей вогонь. А тепер безпосередньо вже в Відні також переймається вогонь безпосередньо австрійських скаутів разом з іншими скаутами Європи та світу.
До України вогонь привезли в суботу. Цього року він побував і у Верховній Раді. Священники кажуть, вогонь миру символічний, бо об'єднуються не лише різні конфесії, а й народи. У Чернігові запалити свічку від вогню миру можна буде до Різдва у храмі великомучениці Катерини.